У Херсонській області розташований найбільший піщаний масив Європи – Олешківські піски. Туристичний сезон тут триває цілий рік, але з квітня по жовтень охочих відвідати це місце найбільше. Виникла ця пустеля ще у льодовиковий період, розповідає екскурсоводка.
Це природне диво таке, яке утворилося ще за часів Валдайського льодовикового періоду, коли відірвався льодовик і ніс перед собою груди піску, каміння, і це все зупинило сам льодовик, і поступово сформувалася велика хвиля, і поступово те, що все знесло всю рослинність і живність тут, яка була, і ось те, що осіло на дні цієї течії, те і сформувало ці ось піски.
А це Станіслав. Тут є козина екоферма. Започаткувала її херсонська родина, яка одного дня вирішила перебратися ближче до природи. Тут туристів пригощають козиним сиром, пропонують 16 підвидів.
Мало молока.
В нас мало молока, мало дійних кіз, і ми все робимо удвох. В мене великі плани зварити пармезан, брі, але не вистачає ні молока, ні моїх ресурсів. Зазвичай сировари зупиняються на кількох видах сирів, але я на цьому не хочу зупинятися.
А це місце станіславці та жителі навколишніх сіл називають Гранд-каньйоном. Хтось знає його як Станіславські скелі. Подружжя Голінків першому у Станіславі вирішили розвивати екстрим-туризм. Працювати почали рік тому, говорить Ілона, та досі продовжують вчитися. Підійматися станіславськими скелями непросто, розповідає Юрій, тому для цього потрібні спеціальні автомобілі. Їхній позашляховик колись був військовим, його переробили під потреби туристів.
Цей автомобіль УАЗ 469. В народі він називається Козьол. Козьол, тому що він пригає як козлик. Значить, цей автомобіль 79-й рік випуску. Ніхто, звісно, цьому не вірить, але це дійсно так. Він був хазяїном одної людини, в одного полковника. Він його забрав з воїнської частини. Він дуже-дуже був у нього давно. Я цей автомобіль у нього придбав. Він був в гарному стані. Я його також стараюся підтримувати в гарному стані. Тут все в оригіналі. Мотор оригінальний, мости, коробки, все в оригіналі.
Це степові водоспади Козацького. Вони розташовані у Солов'їному гаю. Так його називають місцеві. Ці водоспади – одні з наймолодших в Україні. Поки що цим місцем опікуються ентузіасти. Сюди приходять місцеві, силами яких біля водоспадів з'явилася лава кохання. Солов'їний гай та степові водоспади гарні у будь-яку пору року, говорить Богдан Кравчук, який розробляє туристичні маршрути. Водоспади вже потрапили на туристичну мапу Новокаховської територіальної громади, а місцеві розказують про них легенди.
Водопади виникли цікавим чином, коли будувався Каховське водосховище і гребля перекрила русло річки Дніпро, води Дніпра пробили собі русло по м'якому вапняку і витікають з цієї сторони у вигляді водопадів. Це десь трапилося ця історія десь 70-ті роки ХХ століття. Я думаю, що це було дуже цікаво в тому плані. Чому? Тому що бачити один з наймолодших, напевно, водопадів в Україні, і люди приїжджають і дивляться, і бачать цю красу. Звичайно, що історія оповита різними легендами. Чому? Тому що така трошки підмита в нього певною мірою історія тим, що він наймолодший, але є багато легенд про те, що це сльози князя Трубецького, жінок князя Трубецького, вибачаюсь, і які викликали, не отримавши від нього взаємного кохання.
Шилова балка входить до Новокаховської територіальної громади. На схилах з-під землі б'ють кілька джерел. Три з них вже облаштували. Це одне з них. З нього потрапляє вода за допомогою насосу до чану і там нагрівається до температури 37 градусів. За аналогією з карпатськими чанами тут створили власну купель. Цей туристичний об'єкт має південні особливості, розповідає Ігор Дикуха.
Це наш проект, наша конструкція. Чим він відрізняється від карпатського чану? Ну, ви бачите, що він обкладений вапняком. Під нами, під ногами теж вапняки. І руками людини зроблено це, я скажу, навіть чудо. Тому що ми бачимо всі матеріали природні. Дерева, каміння, вода. Ви бачите, вода, насос качає цю воду прямо із джерела.
А ще на Херсонщині є найбільший безлюдний острів України Джарилгач зі своїми маяками. Асканія Нова, зоопарк, дендропарк, сафарі і заповідні степи. Є рожеві озера, красиві і цілющі, Національний парк Нижньодніпровський, Кам'янська Січ, Чорноморський біосферний заповідник та багато іншого. Анна Тон, Олена Протопопова, Ігор Печенко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.